Москалі Україну взять, та й парад у Києві три дні святкувать. Але облажалася на весь світ орда, за наказом карлика Вовочки Пуйла. триста тридцять три всралось москалі, зе ес у навалюють проклятій орді. триста тридцять три леопарди йдуть, знає дід у бункері, що йому капут. А десь там під Бахмутом тужиться орда, уже рік бере його, та ще не взяла. Зеки з десантурою закінчились там, утилізують зе ес у вас по всіх фронтам. триста тридцять три всралось москалі, зе ес у навалюють проклятій орді. триста тридцять три леопарди йдуть, знає дід у бункері, що йому капут. В контрнаступ зе ес у скоро вже підуть, у земельку і пакет всіх вас покладуть. Ну а поки що орда пісеньку співа, як під триста тридцять три хаймерси стріля. триста тридцять три всралось москалі, зе ес у навалюють проклятій орді. триста тридцять три леопарди йдуть, Україна вистоїть, ну а вам капут.